Сьогодні ми з черговими результатами хочемо вас проінформувати. І перед тим, як я представлю тих, хто вам буде розповідати, ми хотіли би вам продемонструвати відео затримання Корбана, тому що вчора було дуже багато спекуляцій з цього приводу, про викрадення начебто, про те, що щось робилось неправильно. Будь ласка. На зараз я хочу представити вам спікерів наших сьогоднішніх. Це прокурор Генеральної прокуратури Владислав Куценко, це перший заступник начальника управління боротьби з корупцією та організованою злочинністю Павло Демчина та старший слідчий групи Микола Матвєєв. Люди безпосередньо були на місці подій, ви бачили це по відео. Я думаю, їм є що вам розповісти. Дякую.
Доброго дня всім. Інформую, що наша широкомасштабна операція Генеральної прокуратури та Служби безпеки України і досі триває. Нам заважають проводити слідчі дії, на нас намагаються тиснути. Вчора, як ви всі могли побачити, окремі засоби масової інформації почали дезінформувати наше суспільство, подавати неправду, спробу дискредитувати Генеральну прокуратуру та Службу безпеки України щодо начебто порушення з нашого боку Кримінально-процесуального кодексу та прав окремих громадян, які у нас підозрюються у роботі, участі в діяльності злочинної організації. Тому і ми почали наш брифінг сьогодні з цього відео. Бо вчора ви могли бачити заяви окремих політиків, народних депутатів України, окремих партійців про начебто порушення законності. Перше, в чому дезінформували суспільство, що начебто працівники Генеральної прокуратури та СБУ, проводячи затримання пана Корбана, не представилися. Це була перша неправдива, брехлива заява народного депутата Філатова. Ми продемонстрували нашу відеочастину з дозволу слідчого. Всі побачили, що слідчі представилися, продемонстрували свої посвідчення, назвали свої прізвища і повідомили причини. Про що нам вчора казали адвокати? Як адвокати намагалися, я скажу, як воно є, зомбувати вчора громадян України, зомбувати суспільство, що начебто цього зроблено не було. Друге, ви бачили знов-таки народного депутата України, який вчора говорив, що начебто це його приміщення. На відео було продемонстровано, коли йому сказали, продемонструйте документи, що це ваша квартира. Та ні, це не моя, я проживаю десь поруч. Що було сказано в ЗМІ? Моє приміщення і так далі, і тому подібне. Третя дезінформація, що начебто працівники прокуратури та СБУ, які безпосередньо проводили обшук та повідомляли пану Корбану Про підстави його затримання були в масках. Ви бачили? Люди були з відкритими обличчями. Охорона дійсно, яка рядом була присутня, вона була в масках. Це безпосередньо оперативні працівники, вони повинні бути в масках відповідно до законодавства України. Але безпосередньо ті, хто спілкувався з затриманим, були з відкритими обличчями. Тобто вчора українське суспільство намагались дезінформувати. Намагались дезінформувати щодо діяльності Генеральної прокуратури та СБУ. Не треба заважати. Назріли ті питання, коли суспільство вимагає від нас боротьби з організованою злочинністю та корупцією. І тут, шановні колеги, немає жодної політики. І я впевнений, що у процесі слідства, у процесі судового розгляду справи це буде доведено. Запевняю вас, що безпосередньо операція почалась не по рапортах співробітників правоохоронних органів, а все почалося після надходження заяв громадян, які були викрадені представниками оцієї злочинної зграї. Люди були викрадені, люди катувалися, допитувалися у якихось там підвалах, вони зробили заяви до правоохоронних органів. Було відкрито, розпочато кримінальні провадження. І в процесі вже розслідування кримінальних проваджень до наших правоохоронців почала надходити ще інформація щодо діяльності оцих викрадачів і пов'язана із розкраданням коштів, і пов'язана з створенням та діяльністю організованої злочинного угрупування. Тобто я наголошую, все почалося не по рапортах працівників Генеральної прокуратури чи СБУ, а по заявах викрадених громадян. Знов таки наголошую, жодної політики. Вибори, в яких приймав участь пан Корбан, були завершені. До другого туру він не пройшов. Вчора суспільство знов-таки наголошується, що начебто це тиск по Дніпропетровську. Шановні колеги, шановні громадяни, не приймає пан Корбан участі в виборах по Дніпропетровську. Пан Філатов не є затриманим, він є народним депутатом і жодної перешкоди його діяльності ми не створюємо. Він є учасник виборчого процесу, хай приймає по закону участь у цьому виборчому процесу, правоохоронні органи не заперечують і ніяких перешкод йому не роблять. Всі перед законом рівні. Знов таки, вчора дезінформація, яка кидається людям, вкладається в уші і так далі, і тому подібне, що начебто обшукуються виключно представники партії «Укроп». Офіційно повідомляю вам, що вчора також було проведено ряд обшуків у працівників правоохоронних органів, у тому числі, які обіймають достатньо високі посади, щодо яких також до нас надійшла інформація щодо їх участі у діяльності цієї злочинної зграї.
Вони покривали їх, вони допомагали їх, у нас є оперативна інформація, і вони також були обшукані. Не треба робити акцент, начебто члени партії, укроп і так далі, тому подібні. Всі, щодо кого надійшла інформація про їх участь у злочинному угрупуванні, з усіма проводяться необхідні слідчі дії. Знов таки, я хочу сказати про той адвокатський фарс, який відбувався фактично вчора з боку окремих адвокатів. Їм була надана можливість всім адвокатам захищати права свого підзахисного, пана Корбана. Їм було повідомлено, де він знаходиться безпосередньо, ким він затриманий. Но замість того, щоб поїхати разом зі своїм підозрюваним, адвокати пішли на прес-конференцію. Вони пішли дезінформувати українців, що начебто порушуються права, бо є бажання сьогодні не дійсно допомогти слідству та зробити все для того, щоб винні особи були покарані, а є бажання штучно, використовуючи підконтрольні засоби масової інформації, створити образ політичної жертви, політично репресованого громадянина. Тому адвокати замість того, щоб виконувати кримінально-процесуальний кодекс, пішли на прес-конференцію і почали розказувати, що їх кудись не допускають, що їм не надають інформацію і так далі, і тому подібне. От рядом мої колеги присутні, я думаю, вони повідомлять і також підтвердять те, що я зараз сьогодні повідомляю. Також хочу звернути увагу, що знов-таки головна стаття, і знов-таки в нас вже повідомлено про підозру пану Корбану вчора. І одна із статей, по якій йому повідомлено про підозру, це 255 стаття Кримінального кодексу України «Створення злочинної організації». Тому, користуючись можливістю, що сьогодні у нас присутні представники засобів масової інформації, я хочу офіційно звернутися до осіб, всіх громадян, які тим чи іншим чином приймали участь у цій злочинній організації, допомагали їм, бо там коло достатньо широке, і зачитати всім частину другої цієї статті 255. Звільняються від кримінальної відповідальності особа, крім організатора або керівника злочинної організації, за вчинення злочину, передбаченого частиною першої цієї статті, якщо вона добровільно заявила про створення злочинної організації або участь у ній та активно сприяла її розкриттю. Тобто я прошу, багато людей можуть просто через вину цих організаторів, які створили це злочинне угрупування, сьогодні піти під слідство, стати підозрюваний, потім обвинувачуваний і так далі, піти до суду. Я прошу всіх, ті, хто розібрався у тому, що відбулося, приходьте, будь ласка, до Служби безпеки України, до Генеральної прокуратури України. Надайте нам інформацію, і частина 2 статті 255 буде застосована. Всі, хто зараз допоможуть слідству, будуть звільнені від кримінальної відповідальності по цій статті.
Шановні колеги, частина доказів перед вами. Це гроші в особливо великих розмірах, це зброя, це, от ви бачите, печатки, мої колеги окремо на цьому зупиняться. І я вам кажу, що це лише початок. Операція триває. Це лише початок. І щодо підозри статей, які я назвав, там у нас проходить 255, я вже сказав, злочинне групування, створення його, 191, розкрадання грошових коштів, 349, тобто викрадення осіб. Також ще у нас іде стаття про викрадення транспортних засобів. І я вас запевняю, розглядаються ще багато-багато епізодів. Тому підозра може змінюватися, доповнюватися новими статтями Кримінального кодексу. Але ми просимо, шановні колеги, суспільство хоче бачити відкритий процес. Ми вимушені реагувати. Нас вчора звинуватили у брехні. Ми показали відео з дозволу слідчого, ми його отримали офіційно, щоб частину, ви знаєте, по Кримінально-процесуальному кодексу, якщо слідчий дозволяє, частину тих матеріалів, які зібрані, чи відеосюжетів, ми маємо право розкривати. Користуючись повноваженнями своїми та Кримінально-процесуального кодексу, ми вимушені сьогодні демонструвати суспільству правду, яку ви бачили на екрані, яка зараз перед вами у вигляді грошей, зброї, печаток, лівих контор. І ми свою правоту будемо доводити і далі. Тому правда, лише правда та об'єктивність і відкритість. А правда сьогодні на стороні правоохоронців. Я прошу колег продовжити брифінг. Владислав Куценко, прокурор Генеральної прокуратури України.
Добрий день. Слідчий слідчої групи Макеєв Микола Михайлович, який здійснює досудове розслідування по даному кримінальному провадженню. Хочу повторитись, що кримінальне провадження розслідується понад один рік, і, як сказав мій колега, порушено воно дійсно не за рапортами, а по заявах потерпілих, які були викрадені, які катувались і таке інше. Хочу наголосити також, передивившись безліч відеоматеріалів, які вчора і сьогодні лунали з екранів, що всі права адвокатів, права пана Корбана та інших осіб, які приймали участь у проведенні слідчих і процесуальних дій, що відбувались вчора, відбуваються сьогодні, дотримані суворо згідно вимог чинного Кримінально-процесуального кодексу. Також з головного хочу зазначити з приводу інформації, нібито пан Корбан пережив інфаркт, пишуть, предінфарктний стан.
Жодний лікар, вчора йому надавали медичну допомогу, адвокати викликали швидку медичну допомогу, які перевірили його стан здоров'я, і жодний лікар не підтвердив стан предінфарктний у пана Корбана. Після того, коли пан Корбан був доставлений до ізолятору тимчасового тримання, йому знов була викликана швидка медична допомога, яка також не підтвердила інформацію, яку зараз активно розповсюджують в засобах масової інформації. З приводу, повторюсь, вилучено дуже багато коштів, це частина лише. Слідчі дії тривають навіть на цей час в різних регіонах України.
Воно може навіть підвозитися, але ми цього не робимо.
Да.
Це можна підвозити кожну годину.
Про що, да, буде вас повідомлено громадськість додатково. Дякую за увагу. Так.
Почекайте, будь ласка, давайте питання.
Макеєв. Так.
Заступник начальника Головного управління боротьби з корупцією та організованою злочинністю Служби безпеки України Демчина Павло Володимирович. Як повідомили наші колеги, що справа дійсно порушувалася не за матеріалами Служби безпеки, вказане кримінальне провадження, а реєструвалося виключно за повідомленнями громадян України. В подальшому на виконання доручень слідчих Генеральної прокуратури Службою безпеки проводився комплекс заходів, всіх, які передбачені чинним законодавством України. В ході виконання цих доручень було отримано дані про інші епізоди протиправної діяльності зазначеної групи осіб. Зокрема, щодо виведення з рахунків Фонду оборони України значної суми коштів з подальшим переведенням їх в готівку та привласненням. Для вас зараз показують схему, вона дуже... Зараз ми її упростили для розуміння. Ні в якому разі не йде мова про те, що Фонд оборони України не допомагав волонтерам, не допомагав нашим військовим. Мова йде тільки про частину коштів, які були привласнені. Ви, як журналісти, можете самі провести будь-які розслідування і встановити, що оці фірми, які зараз тут зазначені ці дії, вони фірми не банкрути. Фактично ні звітності ніякої, нічого. І на ці фірми було перераховано відповідно 7 мільйонів гривень і 8 мільйонів гривень. 7-8 мільйонів. Крім того, 25 мільйонів гривень були просто переведені на рахунки фізичних осіб, які не займаються взагалі підприємницькою діяльністю. Значна частина цих осіб є пенсіонерами. Кошти, які надходили до фонду, фонд наповнювався за рахунок пожертвувань громадян України, а також юридичних, фізичних осіб-підприємців. Тому мова про те, що тут нема державних коштів, тому їх не могли розікрати. Кримінальний кодекс передбачає розкрадання не тільки державних коштів у нас, але коштів громад, коштів громадських організацій і так далі. Тому от вам представлено цей епізод. Щодо застосування спецпідрозділу «Альфа» під час проведення вчорашньої операції, бо багато є критиків в нашу адресу, що було багато людей в формі, зі зброєю і так далі.
Матеріали кримінального провадження вказують на те, що безпосередньо викраденнями людей займалися представники певної комерційної структури охоронної. Вона багаточисельна. Також нам було отримано масу інформації про наявність в неї вогнепальної зброї. Надалі, я думаю, що ви побачите ще більше, вам буде продемонстровано і зброю, всього. Значить, тому було прийнято рішення про застосування спецпідрозділу «Альфа» під час проведення обшуків з метою забезпечення безпеки співробітників прокуратури, співробітників Служби безпеки України, які приймали участь в операції, а також громадян. Тому як ви бачили, що люди, які затримали вчора, це не всі затримані. Є ще ряд затриманих осіб, є ряд осіб, які очікують свої черги, вели себе досить агресивно і так далі. Інформація щодо наявності зброї була підтверджена під час обшуків, проведення обшуків. Можете зараз подивитися, ось вона.
А можна уточнити? Скільки затримано станом на зараз осіб і скільки при вас було грошей, щоб ми нарахували по тій таблиці все разом?
По тій таблиці там, виведіть ще раз таблицю.
Скільки при вас грошей?
Зараз, зараз. Загальна сума 40 мільйонів. Оце загальна сума коштів виведена. Це кошти, які вийшли.
А ви поверніться до мікрофону, бо мені.
Загальна сума, яка була виведена на рахунки фізичних осіб і на дві комерційні структури, які взагалі на сьогоднішній день являються банкрутами, 40 мільйонів гривень. Розбивка така: на фізичних осіб 25 мільйонів гривень, 7 мільйонів на ТОВ 13 калібр і 8 мільйонів ТОВ ЛВС Інвест Плюс. Вказані фірми, ще раз наголошую, не подають податкової звітності і визнані банкрутами.
І 8 мільйонів на кого ще раз?
Я думаю, що ви можете після брифінгу підійти і подивитися. Я вас попрошу, надайте шановним журналістам в паперовому вигляді цю схему. Я думаю, проблем немає.
І скільки затримано осіб?
Олена, я продовжу.
Ви кажете, ряд. Ну, що таке ряд?
Я думаю, це питання до слідчих органів, а не до мене.
Давайте ми продовжимо брифінг, щоб потім запитання у нас всі йшли. Тобто, колеги, я прошу табличку цю не обирати. Фонд оборони країни. Вона буде надана, будь ласка, виведіть її все ж таки. Фонд оборони країни. Люди перераховують гроші на армію, на підтримку наших бойців. Вони тут на столі лежать, частину. Не треба сьогодні знов-таки, я ще одну чергову їх неправду хочу зараз спростувати, що начебто ми цей фонд поповняли, а нас сьогодні звинувачують, що ми ці гроші розікрали. Чули таку заяву вчора? Так не лише у ті, хто сказали ми. Крім тих, хто сказав ми, ще багато простих громадян перераховували гроші на ці фонди. І значно більше, ніж ті, хто вчора кажуть, що це ми.
І це така цікава, я думаю, наші колеги з СБУ нададуть цю інформацію. Такий цікавий був фонд, який акумулював достатньо значні гроші. Ви бачите, колега розповів, 7 мільйонів вийшло на фірми, які навіть сьогодні вже не зареєстровані, не подають податкову звітність і так далі, і тому подібне. Воно діяльність таких фондів. От вона діяльність отаких, в лапках, волонтерів. От воно користування ситуацією тяжкої України. І я сьогодні кажу так впевнено, бо почали ми брифінг з того, що спростували брехню. Одну, другу, третю, іншу. А коли людей дезінформують брехнею, то, вибачте, вірити далі дуже важко. Але це питання до слідчих та до процесуальних керівників. Ви бачите, що відбувається. Зараз буде від вас питання, що ми вимагатимемо, да? Який запобіжний захід до пана Корбана? Арешт. Виключно арешт. Прокуратура буде вимагати перед судом. І ми впевнені, що суддя задовольнить наше прохання та прийме рішення саме про арешт. Це потрібно припиняти. Підробні печатки, створення фактично приватних армій, акумулювання на отаких от фондів грошових коштів, викрадання людей, наявність, думайте стільки, автомобіля приватного прослуховування оцих волонтерів, який може під'їхати до будь-якого офісу, до будь-якої... Да, от ви бачите, навіть зараз відбувається брифінг, і докази оці вилучені доносять колеги, доносять, доносять. Ми не маємо права все показати, я на цьому зупинюсь. Але оце відбувається. Тобто під'їжджають до офісу, знімають інформацію. Це волонтерська діяльність. Це діяльність заради України, коли зараз відбувається, що у нас на Сході, зона АТО. Це підтримка армії чи це вирішення особистих приватних інтересів? На ці відповіді на ці питання зараз дам не я. Відповіді дадуть слідчі та суддя. Але ви самі бачите, що відбувається. Зараз нас будуть окремі знов-таки адвокати, там, юристи, активісти. Але я таких активістів вважаю в лапках активісти. Звинувачувати, як це ми показали докази. Читайте Кримінально-процесуальний кодекс. З дозволу слідчого або прокурора дозволяється частину інформації щодо проведення слідства надавати суспільству засобам масової інформації. Враховуючи спробу дискредитувати нашу операцію, дискредитувати Генеральну прокуратуру та СБУ вчора на окремих телеканалах та в пресі, ми прийняли рішення продемонструвати вам, шановні журналісти, та народу України правду. І далі будемо так робити. Я ж кажу, що це лише початок. Дякую.
Це оперативна інформація.